Ми зараз вже знайшли залишки двох споруд 17-18 століття. І цікаво те, що один з будинків був зведений до пожежі 1750 року, і потім, скоріш за все, власник цієї будівлі вижив і вирішив на фундаментах, на залишках цього першого будинку звести новий.
Ось ця вулиця, яка зараз це просто пішохідна доріжка, а колись це була головна вулиця міста. Від воріт на цитаделі до воріт, які прогоріли у 1750 році. У розкопі прямо видно підсипку проїжджої частини вулиці давньоруськими матеріалами від розібраних будівель давньоруського часу. Є шар вапна із фрескою і плинфою. Плинфа часів побудови Спаського собору, який також підгорів у 1750 році, частково розбирався під час його реконструкції наприкінці 18-19 століття.
Ну, ось взагалі знайдені плінфи, кахлі. Ось гарненькі малюночки. Тут повинні бути лев та ще хтось, я не пам'ятаю. Ось це виходить, ось так воно йшло. Це колонка була. Ну, від цієї ж самої кахлі.